Привіт, друзі! Сьогодні ми поринемо в постапокаліптичний світ, де ти не супергерой, не маг, а лисиця. І не просто лисиця, а остання у своєму роді. Гра називається Endling, і тут усе серйозно. Якщо думаєте, що це просто симулятор про лисичку, то ви глибоко помиляєтеся. Але не будемо затягувати, давайте розберемося, чому ця гра чіпляє і змушує задуматися. Отже, сюжет. Ви остання лисиця у світі, зруйнованому людьми. Ваша мета – це вижити та зберегти своїх маленьких лисенят. І знаєте, це звучить легко тільки на словах. Світ гри – це хаос, де за кожен день доводиться боротися, а кожне рішення може стати фатальним. Здається, що гра хоче сказати: дивіться, ось до чого може довести людська жорстокість до природи. І ти, як гравець, стаєш свідком цього. Одразу попереджу, момент напруги тут на кожному кроці. Щоночі ви виходите на пошуки їжі для своїх лисенят. Тут і небезпека від інших хижаків, і пастки від людей. Кожна ніч – це випробування, де ти думаєш, ризикнути чи повернутися назад. І ось ці рішення, вони реально тримають у напрузі. Геймплей у Endling побудований на дослідженні виживання. Ти постійно плануєш свої дії, де знайти їжу, як обійти небезпеки і повернутися до укриття. А ще тут є механіка, яка мене реально вразила. Твої лисенята вчаться у тебе, вони копіюють твої дії, і це додає глибини грі. Графіка в грі просто неймовірна. Це стильний мультяжний дизайн, але водночас у ньому є щось дуже реальне й тривожне. Кожен пейзаж – це історія світу, який зруйнували люди. А музика – це окрема тема, вона ідеально підкреслює атмосферу, тихі моменти змушують зосередитися, а напружені сцени буквально стискають серце. Якщо у вас є гарні навушники, обов'язково грайте з ними. Що я можу сказати від себе? Я думав, ця гра про лисицю буде просто милою і релаксовою, ну тут я помилився. Тут тебе буквально кидають у жорстокий світ, де потрібно боротися за виживання.
Але це не означає, що гра не приносить задоволення. Навпаки, кожна ніч, кожен момент, коли твої лисенята навчаються нового, дає відчуття досягнення. І хоча емоційно гра нелегка, вона залишає після себе багато думок. Ну і так, я не сентиментальний, але коли бачу, як ці маленькі хвостаті комочки виживають, якось навіть гордість бере. Загалом Endling – це гра, яка не залишає байдужим. Вона про природу, виживання і про те, що ми, люди, маємо задуматися над своїми діями. Якщо ви шукаєте щось глибоке, атмосферне й емоційне, ця гра точно для вас, але будьте готові до викликів. Дякую, що були зі мною. Пишіть у коментарях, чи грали ви у цю гру і які емоції вона у вас викликала. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк цьому відео. До зустрічі, друзі!